Так, і Україна веде переговори з європейськими авіаційними авіакомпаніями щодо відновлення сполучення повітряного. Про це повідомляє Reuters. Аеропорт у Львові можуть відкрити вже 2025 року, сказав старший партнер компанії Марш Маклінан Кріспін Елісон, якого цитує видання Reuters. Цю ж думку Елісон висловив 7 листопада на 10-му Київському міжнародному економічному форумі. За його словами, легше забезпечити механізми страхування авіації зі Львова, але президент Зеленський хоче, щоб першим відкрили Бориспіль. Запобіжний захід для Миколи Тищенка, ми от щойно розказали про це, обирають в Печерському районному суді. Його або подовжать і залишать нардепа під домашнім арештом, ну або ж переглянуть і змінять на якийсь інший. У засіданні вже оголошували перерву через клопотання про відвід судді, але в цьому відмовили. Тож тепер Тищенко хочеться вірити, що ще буде носити електронний браслет і перебувати під цілодобовим домашнім арештом і надалі. Попередній вирок, попереднє рішення суду триває до завтра, до 16 листопада. Його підозрюють в незаконному побитті й позбавленні волі ветерана Збройних сил України. Так, і далі теж про головне говоримо. Ворог знову проводить наступальні дії на Курщині, застосовує техніку, переміщуватися намагається активно вночі. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Наразі основні бої тривають у районах Новоіванівки, Мартинівки та Погребків, тобто фактично на всіх основних ділянках. Як зазначає військовий експерт Богдан Мирошников, ворог робить ставку на застосування механізованих колон і тактику просочування через наші порядки малими групами з подальшим веденням кругової оборони. Збройні сили, в свою чергу, проводять маневрові бої, але вже опираючись на підготовлені позиції. Успіхи ворог має мінімальні, вважає Мирошников.